Спецназ на возах. Далекобійники сімнадцятого століття, що заробляли більше за тогочасних олігархів, озброєна до зубів таємна каста, яка створила власну імперію на колесах і жила за своїм неписаним кодексом честі. Звучить як сценарій для голлівудського блокбастера. А це реальна і майже забута сторінка нашої незламної історії. Як звичайні торговці сіллю перетворилися на найбагатших та найнебезпечніших людей свого часу, чому їхні закони поважали навіть люті ординці, що наганяли жах на всю Європу, і головне, яку фатальну помилку допустила Російська імперія, коли вирішила знищити цих вільних українців. Приготуйтесь, зараз ми розкриємо таємницю українських чумаків, воїнів, бізнесменів та справжніх господарів дикого поля. Щоб зрозуміти феномен чумацтва, спершу треба уявити світ без холодильників. Світ, де будь-який надлишок їжі, м'яса, риби, овочів згнивав за лічені дні. У цьому світі існував лише один спосіб зберегти продукти на зиму – нагодувати родину чи відправити провізію для армії. І цей спосіб – сіль. Сіль у сімнадцятому та вісімнадцятому століттях була не просто приправою, це була валюта, стратегічний ресурс, важливіший за золото. Кров тогочасної економіки. Хто контролював сіль, той контролював життя. А головні її поклади для наших предків знаходились у двох місцях – на Галичині та, що найважливіше, у солоних озерах Криму, на території Кримського ханства. І ось тут починається найцікавіше. Шлях до кримської солі пролягав через дике поле, випалена сонцем, безкрая земля, без доріг, без закону і без пощади. Це була територія, де панували татарські орди, які влаштовували постійне полювання на людей, забираючи їх у рабство, де кожна балка і кожен лісок могли приховувати засідку розбійників. Вирушити туди самому означало гарантовано не повернутись. Навіть невеликій групі сміливців було майже неможливо протистояти кінним загонам кочівників. Здавалося б, глухий кут. Але саме в таких екстремальних умовах народжується українська кмітливість, помножена на відвагу. Наші предки зрозуміли, якщо не можна пройти цей шлях малим загоном, значить, треба йти величезною добре організованою силою. Так народилася Чумацька валка і справжня мобільна фортеця, військово-торговельна експедиція, продумана до найдрібніших деталей. Основою цієї фортеці були не коні, а воли. Саме воли, а не коні, були ідеальним транспортом для дикого поля. Вони спокійніші, витриваліші, могли тягнути величезний вантаж десятки кілометрів на день І, що найважливіше, їм не потрібен був овес. Вони харчувалися степовою травою, якої було вдосталь. Це робило караван повністю автономним. Далі сам віз, або як його називали, мажа. Це був шедевр тогочасної інженерії. Зроблений з міцних порід дерева, він міг витримати півтори-дві тонни солі. Його конструкція дозволяла легко ремонтувати його в польових умовах. Але найцікавіша деталь – чумаки майже не використовували залізних деталей, а осі своїх возів вони змащували не олією, а дьогтем. Це робилося з двох причин. По-перше, дьоготь не висихав так швидко, а по-друге, вози, змащені дьогтем, рухалися майже безшумно. Уявіть собі караван зі ста возів, що сунеться нічним степом, не видаючи жодного скрипу. Це давало величезну перевагу в маскуванні. До речі, саме через цей дьоготь, яким чумаки були вимазані з ніг до голови, їх іноді порівнювали з хворими на чуму, звідки, за однією з версій, і пішла їхня назва. Але головним секретом успіху була залізна організація. Чумацька валка, що могла налічувати від сорока до ста, а іноді і більше возів, і розтягувалась на кілометр, була справжнім військовим підрозділом. На чолі стояв виборний отаман. Його обирали перед походом, і його слово було законом. Непокора отаману в дорозі каралася вигнанням з валки, що було рівносильно смертному вироку. Отаман розробляв маршрут, віддавав накази, організовував оборону. Йому допомагали досвідчені чумаки, які виконували роль розвідників-пластунів, вишукуючи безпечні місця для ночівлі та вистежуючи ворога. Дисципліна була абсолютною. Жодних сварок, жодного алкоголю в дорозі. Кожен знав своє місце і свою роль. Це була не просто група торговців. Це був єдиний злагоджений організм, створений для однієї мети – пройти крізь пекло, завантажити стратегічний товар і повернутися додому з перемогою та величезним прибутком. І зараз ми дізнаємось, як саме ця мобільна фортеця вела бій. Отже, уявіть собі картину: безкрайній степ, вечірні сутінки. Розвідники повертаються до валки з тривожною новиною. На горизонті видно загін татарської кінноти. Для будь-якого іншого каравану це був би кінець, але не для чумаків. За миттєвим наказом отамана починається дивовижний відпрацьований до автоматизму танець. Вози, що йшли довгою колоною, починають з'їжджатися, формуючи ідеальне коло. Це називалося стати табором.
Волів зганяли всередину цього імпровізованого форту. Вони були надто цінні, щоб ризикувати. Самі ж чумаки займали бойові позиції, ховаючись за міцними дубовими возами, які перетворювались на непробивні бруствери. Кожен віз ставав вогневою точкою. І коли татарська кіннота, впевнена у легкій перемозі, летіла в атаку, вона натикалася не на переляканих торговців, а на стіну вогню та свинцю. Озброєння чумака на це тема для окремої розмови. Це не були вила чи сокири. Кожен чумак був зобов'язаний мати якісну вогнепальну зброю. Це були й довгі, важкі мушкети, які могли влучно стріляти на велику відстань, і кілька пістолів для ближнього бою, а ще, звісно, гостра шабля та іноді навіть спис, який називали ратищем. Чумаки були чудовими стрільцями, вони не палили навмання, а вели прицільний вогонь, вибиваючи вершників із сідел одного за одним. Для нападників, які розраховували на швидкий наскок і паніку, такий організований опір був справжнім шоком. Вони очікували побачити овець, а зустрічали зграю вовків. Після кількох невдалих атак, втративши чимало людей, ординці зазвичай відступали, розуміючи, що здобич їм не по зубах. Така тактика оборонного табору з возів не була винаходом чумаків, її активно використовували і козаки. Але чумаки довели її до досконалості, перетворивши свій торговий караван на універсальну бойову машину, здатну захистити себе в будь-якій точці дикого поля. Вони були доказом того, що українці навіть у мирній, здавалося б, справі завжди залишаються воїнами. Але сила чумаків була не лише у зброї та тактиці. Їхня справжня міць крилася у внутрішніх законах, у тому, що можна назвати кодексом честі. Це була їхня неписана конституція, яка тримала разом сотні сильних, незалежних та озброєних чоловіків. Основою цього кодексу було побратимство. Чумаки, які разом вирушали в небезпечний шлях, часто ставали названими братами. Ця клятва була сильнішою за кровні узи. Побратим означав, що ти без вагань віддаси за товариша своє життя, а в разі його загибелі подбаєш про його родину, вдову та сиріт. Наступний закон – абсолютна чесність. У світі чумаків слово було дорожчим за будь-який підпис чи печатку. Угоди на тисячі карбованців укладалися простим рукостисканням. Обманути партнера, приховати прибуток чи вкрасти щось у товариша вважалося найстрашнішим гріхом. За крадіжку всередині валки карали нещадно. Винного могли просто залишити посеред степу, що було рівносильно смерті, або ж прив'язати до стовпа ганьби. Репутація була головним капіталом чумака.
І нарешті самоврядність. Чумаки не визнавали над собою ні панського, ні державного суду. Всі суперечки, всі злочини розглядалися на місці, на чумацькому суді, де головним суддею був отаман та рада старих досвідчених чумаків. Їхнє рішення було остаточним і не підлягало оскарженню. Ця система дозволяла їм бути державою в державі, самодостатньою, організованою спільнотою вільних людей. І така система приносила фантастичні результати. Контролюючи постачання солі, чумаки стали монополістами на ринку. Один вдалий похід до Криму і назад міг принести прибуток, на який звичайний селянин працював би все своє життя. Успішний чумак міг за кілька років заробити на велику садибу, землю, млин і забезпечити свою родину на покоління вперед. Вони були не просто заможними, вони були фінансовою елітою. Багато збіднілих шляхтичів могли лише мріяти про такі статки. Але вони не лише торгували, вони були артеріями економіки. Дорогою в Крим їхні вози були завантажені зерном, шкірами, воском, полотном, усім тим, що виробляла Україна. А звідти, окрім солі та риби, вони везли східні товари – шовк, вина, прянощі. Вони зв'язували Україну зі світом, були її міжнародними логістами. Їхня чесність була настільки відомою, що їм довіряли перевезення грошей та цінних листів. По суті, вони виконували роль першої поштової та банківської системи. Вільні, неймовірно багаті, озброєні та об'єднані залізною дисципліною і кодексом честі. Вони стали символом української мрії, доказом того, що працею, розумом та відвагою можна досягти успіху і незалежності. Але така сила і така свобода не могли не викликати заздрості та страху. І поки чумаки вчилися давати відсіч степовим ордам, на півночі підростала імперія, яка панічно боялася самого духу свободи, і саме вона стала для чумацтва найнебезпечнішим ворогом. Може здатися, що головним ворогом чумаків були татарські орди чи звичайні розбійники, але це була лише видима зрозуміла загроза, до якої вони були готові. Справжній системний і смертельний ворог діяв інакше. Він не нападав з шаблею наголо, він душив бюрократію, руйнував економічні основи і бив у саму суть чумацького вільного духу. Цим ворогом була Російська імперія. У вісімнадцятому столітті, після того, як українські землі остаточно опинилися під залізною п'ятою Петербурга, імперія почала свою політику тотальної уніфікації.
Все мало бути однаковим, підконтрольним і служити інтересам центру, а чумаки в цю схему не вписувалися категорично. Вони були живим докором усій імперській системі. По-перше, вони були вільними. Чумак не був кріпаком, він не належав пану. Він був сам собі господарем, вільним підприємцем, який ризикував власним життям і власним капіталом. Сам факт існування цілої касти успішних заможних українців, які не були частиною дворянської чи військової ієрархії, був викликом для імперії, побудованій на рабстві-кріпацтві. Це був небезпечний вірус свободи для мільйонів поневолених селян. По-друге, вони були непідконтрольними. Чумаки мали власну систему самоврядування, власні закони і власний суд. Вони не ходили скаржитись до імперських чиновників, вони вирішували свої проблеми самі. Для імперії, яка прагнула контролювати кожен аспект життя своїх підданих, така автономія була як кістка в горлі. В Це була паралельна влада, яку неможливо було корумпувати чи залякати. Вони доводили, що українці здатні до самоорганізації і не потребують старшого брата. По-третє, вони були економічно незалежними. Їхні статки не залежали від царської милості, від посад чи чинів. Вони заробляли їх своїм розумом і своєю працею. Це робило їх небезпечними, адже економічно незалежна людина – це людина, яка може дозволити собі мати власну думку. А імперія не терпіла тих, хто думає інакше. І нарешті, по-четверте, вони були носіями української ідентичності. Чумацтво було суто українським явищем. Їхні валки розносили по всій країні не лише сіль та рибу, а й українську мову, пісні, легенди та традиції. Чумацькі пісні – це цілий пласт нашого фольклору, сповнений туги за домом, тривоги за майбутнє і гордості за свою справу. Чумаки були культурними інфлюенсерами свого часу, живим доказом того, що українці – це окремий самобутній народ, а не якась частина триєдиного руського народа, як того хотіла імперська пропаганда. Імперія не могла перемогти їх у відкритому бою, тому вона почала війну на виснаження, підступну і методичну. Першою зброєю стала бюрократія. Там, де не пройшла татарська кіннота, пройшов російський чиновник. Почали з'являтися незліченні митниці, карантинні застави, де чумаків могли тримати тижнями, вимагаючи хабарі. Вводилися нові податки, збори за проїзд через мости, які раніше були безкоштовними.
Кожен папірець, кожен дозвіл був створений, щоб ускладнити життя, зробити чумацький промисел невигідним. Це була смерть від тисячі паперових порізів. Але найпотужнішого удару імперія завдала у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Саме тоді Росія анексувала Кримське ханство. Для чумаків це була катастрофа. Раніше вони їхали в іншу державу і вели торгівлю як рівні партнери. Тепер же головне джерело солі опинилося під повним контролем російської адміністрації. Імперія стала монополістом. Вона почала диктувати ціни, вводити квоти, видавати дозволи на вивіз солі лише благонадійним особам. Чумаки з могутніх купців перетворилися на простих перевізників, залежних від волі чиновника. Їхній бізнес втратив головне – свободу. Та останнім цвяхом у домовину чумацтва стала технологія. У другій половині дев'ятнадцятого століття на українські землі прийшла залізниця. Паротяг, що тягнув за собою десятки вагонів, міг за один раз перевезти стільки солі, скільки везла величезна чумацька валка. Але робив він це вдесятеро швидше, дешевше і безпечніше. Проти цього аргументу були безсилі і гостра шабля, і кодекс честі. Повільні воли не могли конкурувати з паровою машиною. Так закінчилась епоха чумацтва. Імперія перемогла. Але вона перемогла не сміливістю чи розумом. Вона перемогла підступністю, бюрократією та технологічним прогресом, які використала як зброю для знищення цілого соціального класу вільних українців. Великий чумацький шлях спорожнів. Здавалося, що дух свободи, підприємництва та воїнської честі назавжди зник у пилюці історії. Але чи так це насправді? Так, імперія знищила чумацтво як промисел. Залізниця виявилася сильнішою за волів, а державна машина хитрішою за степовий кодекс честі. Здавалося б, це історія поразки. Історія про те, як ще один унікальний український феномен був стертий з лиця землі, розчинився у пилюці минулого, але це лише на перший погляд. Бо імперія змогла знищити бізнес-модель, але вона була безсила знищити головне – сам дух чумацтва, дух вільного підприємництва, помножений на відвагу воїна, дух самоорганізації, коли вільні люди об'єднуються заради спільної мети, без наказу згори, дух відповідальності за себе, за свою родину і за свого побратима.
Цей дух неможливо вбити, бо він – частина нашого національного коду, нашої незламної історії. Подивіться на сьогодення. Хіба цей дух не відродився з новою неймовірною силою у дві тисячі чотирнадцятому і особливо у дві тисячі двадцять другому році, коли звичайні українці, менеджери, айтівці, фермери, водії раптом стали сучасними чумаками? Вони так само самоорганізувалися у волонтерські валки, які прокладали найнебезпечніші маршрути до лінії фронту. Їхні вози – це розбиті буси та пікапи. Замість солі та риби вони везуть дрони, тепловізори, бронежилети та ліки. Шлях їхній пролягає не через дике поле, а через розбиті ракетами дороги сходу та півдня. І ворог у них той самий – імперія, яка так само не терпить нашої свободи і нашої самодостатності. Сучасні волонтери, як і чумаки, живуть за неписаним кодексом честі, де головне – довіра і взаємодопомога. Вони створили власну паралельну логістичну систему, яка часто виявлялася ефективнішою за державну. Вони довели, що здатність українців до самоорганізації – це наша національна суперсила, яка знову і знову рятує країну в найважчі часи. Історія чумаків – це не просто розповідь про торгівлю сіллю, це притча про український характер, про те, що ми завжди шукаємо шлях до свободи та добробуту, навіть у найнесприятливіших умовах. Імперія може збудувати залізницю, може запустити ракету, може намагатися стерти нашу пам'ять, але вона ніколи не зможе знищити цей незламний дух вільного українця, який завжди знайде спосіб пройти крізь будь-яке дике поле і привести додому перемогу. Цей дух у нас в крові. Якщо вас вразила ця історія, підтримайте наш канал «Незламна історія» лайком та підпискою. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування про те, ким ми є насправді. А тепер питання до вас. Які ще унікальні українські явища чи постаті, на вашу думку, були несправедливо забуті або спотворені ворожою пропагандою? Напишіть свої ідеї в коментарях. Найцікавіша з них може стати темою нашого наступного відео.